О, святий мученик Христа Трифон, швидкий помічник християн, я кличу до тебе і молюся, дивлячись на твій святий образ. Почуй мене, як ти завжди чуєш вірних, які шукають пам'ять про тебе і твою священну кончину. Адже сам ти, помираючи, говорив, що той, хто, перебуваючи в смутку та злиднях, покличе тебе у своїх молитвах, той буде звільнений від усіх неприємностей, нещасть і неблагополучних обставин. Ти римського кесаря від демона звільнив і від хвороби зцілив. Почуй же мене і допоможи мені. Будь мені захисником від лукавих демонів і до Царя Небесного дороговказом. Молись за мене Богові, нехай Він почує мене твоїми молитвами і подасть мені радість і благословення в роботі і у всьому. Хай перебуватиме він біля мене і благословить задумане мною і примножить мій добробут, щоб я трудився на славу імені Його святого. Амінь.